Добрий день, восьме серпня, Полтавська область. Достигає сорт каліпсо польської селекції. Ще молоде дерево. Так, що по ньому хочу сказати? Ні єдиного, ні єдиного гнилого плоду не бачив. В цьому році багато сортів, які гніють. Тут все чисто. Так. Ну і друге, хочу сказати, це розмір. Щось немає нормального розміру. Я сюди досадив флавор, ні, да, флавор суприме. Ось зелененький. Подивимося, що це таке. Ще зелене. Так, і вже в цей час у нас починає достигати сорт Карпатія або Карпатін. І таку назву бачив. Це такий сливовий монстр. Має багато врожаю і доволі велику сливу. Гарно продається на базарі із-за зовнішнього вигляду і крупноти плоду. Так, зірвав, значить, як його підкласти. Ну, в общем, отак буде. Оце каліпсо більші, тобто Карпатія, і менші каліпсо. Ну, будемо пробувати. Кісточка відокремлюється в Карпатії. Сік в міру соковита, м'якоть пружна.
Є ще кислинка, ще не перезріла. Ну, так, смак ну, сливовий, нормальний, без будь-яких ізисків. А тут смак набагато кращий. По сокові десь так само. Ну, більш ароматна сливка і більш ароматна і солодша. Так, ішов і таке ще раз взяв оцю сливу, от якщо зрівняти так. старкінг делішес. Подивився в інтернеті опис. Там написано то червона, то розова м'якуш. Ну, я ще раз передивився все по-різному. Описується. Я брав у Коломійця. Там якраз опис співпадає із тим, що в мене є. Я сам не люблю розповсюджувати неправильні неточність у сортах. Ну, раз такий варіант є, значить, буде в мене воно під цією назвою. Що мене вразило? Ну, це розмір. А саме головне — це запах. Куди там тим сливам? Там просто сливовий аромат. Зеленню чути, сливою чути. Ну, а тут якимись цукерками. Ну, дуже багатий аромат. І не менш багатий смак. Да. Це вже повністю дозрівший плід. Кісточка там, бачу, відокремлюється з трудом. Сік не тече. Ну, таке добре.